Так, ребятишки, я нечайно нажав не паузу, але це друга частина продовження. А зараз вже пауза. І так, нам випало, як завжди, говно. Йдемо у храм. А, ще випала маска. Ні, такий волшебник мені більше подобається. Так, ходіть. Храм у нас далеко. Ну, не так уже й далеко. На путі будто позбираємо хлорофіту трохи. Мушу хоч ще одну маску собі зробити. Ну, щоб переключатись, там ж різні бонуси, і я буду так. Там просто менший урон, ну, мана майже не тратиться. Пішли. Так. Туди. Чекайте, бо я так з пам'яті собі йду. Я точно не знаю. Ми збирати будемо ось ці серця, тому що вони дорого коштують. Ми можемо так зафармлювати. Так, фрукт жизни. Це маленький хлорофіт. Йдемо далі. Чекайте, ми взагалі куди зайшли? Так, де ж той храм? Да, чутка не туди зайшли, але можна тут все повикапувати на швидше. Ну, зараз пауза. Так. Зараз ми в данжі. Йдемо вбивати голема. Ну, я, звісно, відкрив за серію. У мене є чотири батарейки там. Так. Пішли.
До алтаря. Єдине, що мені треба з голема, це його кірку і все. Ну і, звісно, посох, посох його, посох землі. Але най, найкраще, що я хотів, це його кірку, кіркопіл. Так, я не знаю, чи ми його переможемо, бо я як йшов, він мене на шматки перетворив. Але це ще лише в святій броні. Як ми з Денисом з ним бились, то ви самі бачили в тих серіях, то він, то ми його порвали. Чекайте, тут є десь кнопочка. А во. Ай. Вот. Тут я вже, ну, бачите, самі що бився. Зараз я більше удобнішу арену построїти хочу. Так, давайте, пожалуй, з грязі. Там в мене лежить десь банер ящерів. Треба було сюди потащити. Ми по них двійний дамаг проносили. Треба, кстати, тут закрити. О, ще одна батарейка. Отак от тут закрити. Так, вообще закрити. Так. І піти. А у нас же п'ять батарейок. Так, давайте почистимо інвентар всякого хламу. Так, платину, орихалк. Так. Такс, такс, такс. Пігмей є, все супер. Фу, ребятишки, мені вже страшно. Так, давайте забираємо це. Що в нас ще є? То, в принципі, о, можна ще гранатометом. Єдине, чого треба боятись, так це його кулака. Він нереально мощний, проходить даже крізь стіни. Але мій відхил тут буде йти норм.
Угу. Норм. Треба підготуватися до голема було покраще. В ранніх версіях він не проходив крізь стіни. О, бачите, я знайшов уязвимость. Якщо атакуєш кулак, то він не буде дотягувати. О, але зато другий буде. Ну нічого, хоча б щось. Фу, такими темпами, напевно, будемо і продовжувати. А що ж робити? Якщо ще лазерами почне. Так. Все, у нас нема проблем. Так. Доволі таки сильний урон по ньому. Ох, мені вже аж страшно стає. Так, коли ж цей кулак? Ёлки, а як? Не битись. Ну як? Як його вообще виграти? Фу, ви самі бачили, що було?
Тому пауза. І так, я вирішив призвати морозну луну. <laughs> Ну, що ж робити? Так, ребяхи всякі. Чекайте, пігма я на низ. Так, давайте. Ні, блін, ну ще не можна. Ну, зараз пауза. Так, вже є. Зараз пауза. І так, ми перебороли морозну луну. Я дійшов до восьмої хвилі, мене лише один раз убили. Так, нам випав отврат... отвратительный тигель ельфа. Ну, звісно, він таким не буде. Я пару раз до медсестри сходив. Доволі такий прикольний, зараз вам покажу. Напевно, я ним буду користуватись. Ну, я знаю, я маг, але все одно прикольно. Наті. Я дійшов всього-навсього до крампусів. Дальше не йшов. Ой. Що б таке ще продати? Ну, можна звідси продати гниль. Якщо не стане, це візьмемо. Так. Да. Ой, секунда. Так, ну я думаю, на цьому ми з вами прощаємось. Всім па-па, з вами. Що це зі мною? Ну, всі ж це бачили. Ну. Так, бонуси игроку, так. Прикольно. Ну все, всім па-па, з вами був Alkoln, ставте лайки і підписки. Па-па!